Так, товариство, доброго здоров'я. Сьогодні неділя. Сьогодні, ну, блін, це я прямо подивлюся, бо минулого разу так обісрався, аж невдобно. Травень квітнем назвав. 2 червня. 2 червня неділя. Ви на каналі Експлейнер. Випуск експромту номер, здається, 4. Нагадаю, що таке експромт. Експромт – це мої рефлексії на події, те, що відбувається. Підписуйтесь на канал, долучайтеся до Patreon. На Patreon ми збираємо гроші для того, щоб переспрямовувати їх на Збройні Сили України, на 42 тачки для ЗСУ Шаненка і Бреста. От, про що хочеться сьогодні поговорити і про що ця сьогоднішня рефлексія. Сьогоднішня рефлексія про тарифи на електроенергію. Ну, очевидно, що це, типу, <laughs> непроста тема. Очевидно, що, можливо, там для мене в якихось аспектах це буде постріл в ногу. Але перш ніж ми почнемо, короткий експлейнер. Я не є експертом з енергетичної тематики, з економічної, я не є інвестиційним банкіром. З іншого боку, я ніколи не працював на Дтек, на холдинги Ріната Ахметова і на фонд Ахметова «Поможе». А послуговуватимуся я виключно логікою, і я сподіваюся на здорову дискусію, бо Facebook у мене там уже був прецедент, що там аж на особистості попереходили люди. Така дражлива дуже тема, але, чесно кажучи, певні речі мені незрозумілі і нелогічні. Чому? Значить, які в нас є вводні? Вводні у нас наступні. Третій рік іде повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Третій рік знищуються енергогенеруючі і розподільчі потужності. Третій рік ми живемо в умовах, ну, скажімо так, не постійно, але час від часу енергетично, значить, цього дефіциту електроенергії. Ми це спостерігали, ми в цьому жили. Там першу зиму, 22-23, другу зиму ми пережили без відключень, і зараз знову почалися відключення на літо. І, значить, Нам повідомляють, що електроенергія, ну, вартість, значить, кіловат-годин буде збільшена. Перше, що мене здивувало, вірніше, не перше, а те, що мене дивувало всю дорогу, що ми не підвищували, вірніше, не ми, а виробники і постачальники, і там уряд, влада і так далі, не підвищували вартості електроенергії весь цей час. Оце те, що мене дивувало, тому що в умовах дефіциту там же все просто. Немає ручок, немає мороженки. Да? Якщо якогось продукту мало, він починає дорожчати. Рання картошка дорога. Так буває. Рання клубніка дорога. Цибуля рання. Ну, цибулю, ладно, це ще можна в себе самому вирости. Ну, типу, ранні фрукти, овочі. Можливо, це нерелевантне порівняння, можливо, ви мені поясните, що ти дурачок, от це ти як займався своїми от этими блогами, експлейнерами, так і займайся. Але, наскільки я пам'ятаю з курсу економіки в університеті, коли чогось у світі очень мало, то воно почему-то очень дороге. Виходячи з цього, а це, ну, типу, базова річ в економіці, якщо у нас дефіцит електроенергії, то логічно, що вартість електроенергії зростає. Мені чомусь в коментарях намагаються прив'язати вартість електроенергії до мінімальної або середньої зарплати. Як ці речі пов'язуються, я не сильно розумію. Якщо хтось зможе мені там буквально там в абзаці пояснити, як це одне з ним порівняно, ну, типу, пов'язано, окей. Ну, я буду дуже вдячний. Але я, чесно кажучи, не розумію, при чому тут що. Значить, по-друге, запостив я вчора інфографіку від Forbes, згідно з якою видно, що навіть після збільшення вартості електроенергії в Україні, вартість електроенергії в Україні навіть в умовах третього року повномасштабки буде однією з найнижчих в Європі. Тому, чесно, мені не зрозумілий оцей весь вий про те, що бідних і знедолених українців в чомусь ущемляють. Ну, sorry. Зараз буде прикра така, ну, багато хто з вас прийме це як маніпуляцію, але, чесно кажучи, не дуже багато електрифікованих окопів я бачив. Ну, то, що хлопці там сидять з окопними свічками гріються, то ж таке, правда.
Головне, щоб тут дорого не було платити за електроенергію. А війна – це дуже дорога штука насправді. Там десь гуляло таке <laughs> відео дуже прикольне. По-моєму, що американці його зробили, якщо я його знайду, я долучу, яке типу візуалізувало вартість війни. Яким чином, коли там чувак починає навалювати з кулемета, і там рахується вартість кожного пострілу. Або там скільки коштує там один залп, наприклад, того самого Атакамса, наприклад. Ми дуже добре розбираємося у вартості пострілів, коли йдеться про якісь корупційні скандали. І чомусь ми про це забуваємо, коли йдеться про вартість комунальних послуг. Ну, ми забуваємо, що війна – це дорого. От як ви думаєте, наприклад, любі адепти зради і ті, хто переконує мене, що на збільшенні тарифів на електроенергію наживається Ахметов, от скільки коштує воєнний корч? Оце, кстати, от еталонний приклад, вообще розкішний. Я думаю, що, ну, маса людей прийде і скаже від 50 до 7 тисяч. І тому, що таких людей є дуже багато, які в цьому переконані, які реально купують корчі за 5-7 тисяч і передають їх військовим і вважають, що вони молодці. Так от, адекватний військовий корч коштує від 10 тисяч доларів. Від 10 тисяч доларів. Старий беушний корч. Тому що 5, 6, 7 тисяч – це його собівартість. Коли ви його купили з рук і вам сказали: пушка, братан, гонка, вообще можна сразу прямо на лінію бойового зіткнення. Зазвичай це все піздьож. Цю машину треба гнати на СТО, перебирати там. Якщо це підвіска, то це підвіска, дивитись там, чи цілісна рама, дивитися там гальмівну систему, дивитися, значить, паливну систему, типу, ту саму електрику перебирати, передивлятися, щоб, не дай Бог, цей корчелидло десь там не став посеред дороги. І це все коштує грошей. І зрештою корч нормальним, ну як нормальним, а волонтерам, які на цьому розуміються, обходиться від 10 тисяч доларів. Тобто у нас чомусь таке склалося така якась культура. Я от не знаю, на жаль, не знаю українського відповідника, але тут є російський такий афоризм: на рубль п'ятаков купіть.
Чогось ми думаємо, що нам вдасться десь от якось, от как-то от, это от так от, типа, наїбать систему. Так вона так не працює. Нічого не з'являється з нічого. І нікуди не зникає безслідно. Ну от якщо воно коштує от стільки, воно не може коштувати дешевше. Ну не може. Не може. І те, що у нас зараз економіка фактично працює на вливаннях західних коштів, і завдяки цьому, в тому числі 3, там, ну, 2,5, там, чи скільки років не піднімалися тарифи, ну то слава Богу. Але за все треба платити. На виході каса. Хочете ви цього, не хочете, ну не вийде наїбати це життя. Я розумію, що ми звикли, що типу, ну, там школа безкоштовна, лікарня безкоштовна. Хочеш краще – доплачуєш. Ну ви ж всі в школу деньги носили. Правда? І ви ж деньги носили для чого? Ну, щоб краще що-то було, або щоб до дитини краще ставилися, або щоб у дитини був кращий кабінет, або щоб в дитини в кабінеті прибирали, а не вона віником несла. Мила. Ну, доплачували ж. Хочеш краще – доплачуєш. Або, пожалуйста, прям по full прайсу в приватну школу. Ну що, не так? Так, ну мені здається. Ну, виправте мене, якщо я не правий. <clears throat> Ми чогось впевнені, що вартість проїзду в метро має бути низькою, чи вартість проїзду в тролейбусі чи в трамваї має бути низькою. Але в курсі, що воно не маржинальне у нас. Що у нас ті кошти, які оплачуються за проїзд, вони не перекривають ні амортизаційних витрат на ремонт техніки, на зарплати, на утримання інфраструктури і так далі. У нас всі ці приколи дотаційні. В Києві точно. В Києві точно. І все це перекривається з бюджету, да, з ваших податків, але виходить таке, знаєте, типу, комунізм на мінімалках, перерозподіл ресурсу, що податки всі сплачують, а там комунальним, от я, наприклад, комунальним транспортом не користуюся. Але з моїх податків в бюджет міста Києва йде погашення на вартість проїзду в громадському транспорті.
Ну, нечесно, наверное, получається. Тому мені не зрозуміло оце виття про те, що, о боже, о боже, на третьому році повномасштабки підіймається вартість електроенергії, і вартість всього зараз теж виросте. Ну, по-перше, не виросте, тому що вартість електроенергії підіймається тільки для фізосіб, не для бізнесу. От якби для бізнесу теж піднялося, от була би срака, звісно, там бажаю здоров'я. А це ж, типа, для фізосіб. І ціна у нас досі одна з найнижчих в Європі. Тому, блін, не знаю, ну треба з цим щось робити. Вивітрити цей соціалізм з голови, соціалізм, комунізм. Що потопав, то полопав. Оце принцип. Життя – це, ну, в певній мірі фізика все ж таки. Нічого із нічого не виникає. За все треба платити. Я готовий до того, що ви мене, звісно, обіллєте гімном в коментарях. Скажете, що я продався зеленій владі, Ахметову, не знаю, Ротшильдам. Але я за 2 дні, ну ладно, півтора, і не побачивши жодного аргументу, який міг би мене переконати в протилежному. Тому закликаю вас, переконайте мене, чому я не правий. Пишіть в коментарях. І долучайтеся до проєкту, підписуйтесь на Експлейнер, долучайтеся до Patreon. Тому що, а тут же така сама історія. Або ми готуємо і годуємо свою армію, або нам доведеться готувати і годувати чужу. Але тоді вже нас ніхто про це питати не буде.